Добре,
Володя!
Я не дуже тоді.
А Макс вилетів, так? Да? Макс у нас вилетів?
Збоку стоять, він зараз сам сюди нас.
Що, Макс вилетів у нас, так? Да?
Давайте треба завестися з перших, завелися.
Вова, не спи! Добре?
Жорстче зразу.
Пас грайте, хлопці.
Пас, пас, удар.
Ні, ще одна і...
Саша, добре, голову
Я
не знаю.
ЧЕМПІОН ТЕРНОПІЛЬ.
Дай Вові під удар. Під удар Вові.
Спокій, спокій.
Забирай, забирай, Саш. Двоє, Сашка, біжи вперед. Розвертайся, Саш.
Сашко, біжи, біжи! Доганяй!
Борися, то що таке?
То що ти будеш?
Мирослав, ширину.
Та нічого ж не бачимо.
То ви вболіваєте, ви не просто кричите звідси збоку.
Володя накрив.
Але нас чути там?
Чути?
Що, гол?
Ні-ні-ні.
А що ж штрафний? Що?
Добре, Мирон. Вадим спина, Вадим спина.
Вадим, Вадим. Вадим!
Добре, сам, сам.
Давай, давай, сам біжи. Біжи. Біжи.
Добре.
Забивайте.
Вадим спина, Вадим.
Вадим заднього стоїть.
Помагай, Артем.
Зараз буде привоз, блядь.
Двоє, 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 двоє! Бий!
Давай, сильно! Сильно! Давай,
Саша, бий!
Молодець.
Сашко, сильно!
Твій Вова вперед!
Сильно!
Сашко.
Бляха, муха.
Сам, Мороз, сам!
Та поможи!
Здорово!
Артем!
Є!
Блядь.
Молодець, Мороз!
Чемпіон! Чемпіон! Чемпіон!
Здорово!
Чемпіон!
Рамос!
Зібралися грати.
Давайте завелися, рух!
Ужас.
Спина! Мирослав, спина! Вадим, спина!
Давай, Артемчику, біжи. Саша, забирай, помагай Артему, Саша!
Дар'я, а чого ти дивишся?
Давай, Сашко, давай!
Дарій!
Саша, давай, сильно!
Та що за удар? Та Сашко, та йо-моє!
Спина, спина!
Вадим, Вадим, твій м'яч.
Добре, Вадим.
Вадимчику.
Все, давай, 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 двоє! Пас! Ззаді!
Артемчику, Артему дай, Артем.
Дарій.
Артем, давай!
Та біжи на м'яч, блін!
Наш. А Саша є! Ай, добре, Сашко. Вадим спина, Вадим спина. Вадим спина. Мороз. Перед гравцем. Добре, Сашко, добре. Давай, давай, давай. Артем є.
Давай, Сашко. Артему, Артему.
Спокійно. Вадим є з тобою.
Жорстче, Дань, корпус.
Та Вадиму дай.
Добре, Саша. Артем є, Даня.
Дай Артему. Бляха, ну що ж ти сам? Та дай Артему.
Дай Артему.
Артем, давай! А, нічого, нічого, молодець.
Дай. Добре, добре, Саша, добре.
А це у вас пряма трансляція чи потім десь?
Так.
А запис десь буде?
На Ютубі я потім вам дам.
А, дякую.
До кінця, Мирослав, до кінця. Не кидайся. Добре, двоє, двоє, Саш.
Не кидайся, не кидайся!
Давай, давай, Сашко, бігом!
Спокійно.
Та давай пас швидко.
Артему!
Швидше. Розіграйте там, Саш, розіграйте. Вадим, давай, Вадим. Ворота, Вадим. Добре, молодець. Здорово.
Нічого, молодець.
Пускай, Саша. Саша, пусти.
Давай, Лойко, бий!
Дорко.
Сильно!
Лойко, пас дай Миросу, пас дай.
Миросу, Миросу, дай пас! Вадим, Мирослав, забирайте, не біжіть! Забирай, Мирослав!
Вийди, Артем. Добре. Руки.
В руки!
Ні-ні-ні, все, спокійно.
Даня, ззаді.
Саша є, Саша є.
Вадим, біжи вперед!
Добре, Сашко, прибігай. Грай. Добре та. Саша є. Бля, тяжче.
Даня, точніше, Дань.
Тихо, тихо, бо тебе тут камера.
Даня, взаді гравець, Дань.
Саша є. Добре. Ні-ні, Мороз спина. Вадим спина, Вадим спина один.
Нападайте! Підбігай, забирай!
Вийди, Артем, вийди, Артем.
Забирай, Артем! Артем, вийди! В руки, в руки, в руки!
Добре.
Він не бачив, де тут м'яч. Голова закрутилася. З гравцями!
Вперед, Сашко, біжи.
Прокидай, прокидай, Саша, біжи, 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 Саша.
Біжи.
Молодець.
Добре, Дань, хорош.
Артемчику, біжи.
Мороз спина. Вадим, дивися. Лойко, Лойко, трошки сідай.
Дай Балогу вперед.
Забер, Саша, помагай.
Забирай, Артем.
Добре, все. Бистро, з Артемом, Сашко! Швидше!
Дарій, твій гравець де?
Добре.
Артем, Артем, давай. Давай, Артемчику.
Поможи, Даня, поможи.
Тарко.
Біжи, біжи, сонечко.
Спина, спина, Вадим, спина. Добре, добре, хай йде.
Давай швидко.
Спина. Вадим, спина.
Ну,
Біжи, біжи. Артем, Артем, давай, Артемчику.
Біжи, Артем! Давай.
Артем, Артем, давай, Артем.
Давай. Добре, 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 вставай, вставай, Артемчик, вставай.
Молодець, зібрався.
Молодець.
Артем грає, я розстраюся, молодець.
давай, давай, вперед! Швидко.
Спина, Мороз. Вадим, спина, Вадим.
Молодець.
Дай Сашу, Сашу дай. Вставай, Сашко, помагай.
Саша, давай!
Хорош, Даня, хорош,
Не стоїмо.
Давай, давай.
давай!
Не стоїмо один. Саша, зустрічай.
Подайте, Вадим! Мирослав!
Блядь!
Добре.
Давай, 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 вибій, Вадим!
Ні, ні, Вадим, біжи, біжи, Артем.
Біжи, біжи, біжи!
Дарій.
Біжи, біжи, Артем сам.
Чого ти стоїш, Дарій?
Добре.
Дуже помалу.
Мирослав, ширину потяни, ширину потяни, центр. Артем є.
Алло!
Мороз на ворота, Мороз на ворота. Мирослав, нема нікого. Артем! Артем! Здорово, не туди.
Мирослав, біжи!
Вадим, Вадим, біжи!
Мирослав, забирай!
Добре.
Вадим, давай!
Стій, Вадим, здорово.
Давай скоро біжи, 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 біжи.
Не знаю. Вадим, спина. Марк, сідай трошки, сідай. Все, не спіши, Артем, не спіши. Саша, Саша! Біжи, Сашко, біжи. Ззаді, спокійно. Кльоцу пас! Кльоцу пас!
Даня, ззаді гравець, дай!
Пас, кльоцу, кльоцу давай!
Саша, швидше. Добре.
А що там, жовтих м'яч?
Вадим є, Вадим є!
Жо...
Мороз в центрі.
Вадим, давай, а забирай! Мирослав!
Вийди, Артем, вийди! Добре.
Молодець!
Саша, швидше пас давати в центр. Сам.
Мирослав, забирай, борися за м'яч!
Добре, не кидаєш, добре. Добре.
Дань нижче, Данилко нижче. Нижче.
Біжи, Марк, Захар, біжи.
Біжи, біжи, біжи. Захарчик, біжи. Та чого ж ти?
Давай, давай, вставай до м'яча, Марк.
Давай, давай, Марк, давай, біжи, сонце, біжи.
Двоє.
Біжи, давай.
Давай, Марк, давай, вставай.
Давай, Марк, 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 давай, сонце.
Біжи, Марк. Вернулися, вернулися, Захар, вертаємося, Марк. Мирославчик, ближче до гравця. Спина, вважай, спина не тікай.
Забирай, забирайте.
Хлопці, до нього.
Та давай, Вадим, давай, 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 біжи.
Давай, давай, Вадим. Все, біжи.
Давай, Вадим, Вадим.
Давай, Вадим, давай.
Давай, Вадим, сильно, сильно.
Марк є. Бля, тяжче. Мороз, Мороз, качни, втічи туди. Під удар, туди, на другу сторону.
Мирон.
Ай, добре!
Швидше.
Доброго, Мирослав! Ну. Захар, помагаєш? Помахай, Захар. Добре. Твій Владик, давай, Владик, Владик, до кінця.
Давай, давай, Вадим, забирай, Вадим. Забирай, Марк.
Гравці, спина, Владик, спокійно, лівіше, Владик, лівіше, Влад, ліва!
Даня, в сторону відкрийся, дай.
Ворота!
Мужчи, давай, Марк,
Молодець!
Давай, Марк, давай!
Марк, давай, давай Захару, Захару, Захар, сильно, сильно, ще раз, ще раз, ще раз.
Ще раз! Ще раз.
Марк, Марк, підбігай, забирай.
В руки, спокійно.
Дай, на себе, нема нікого. Ззаді гравець, Дань. Все добре, давай.
Є Захар! Захар, до м'яча, до м'яча, Захар.
Вова, давай!
Перед м'ячем, хлопці, перед гравцями. Спина, Мирослав.
Та де так довго?
Швидше, Мороз, швидше, шукай Марка. Кльос, підбіжи, Кльос.
Назад ще один.
Марку, давай, давай вперед, Марку, або...
Добре. Ну, чекай.
Нічого, нічого.
Куда та?
О!
Давай став м'яч.
Помагай йому, Даня сам не втягне.
Назад. Назад, Марк.
Вище м'яч постав.
Добре.
Максиміліан. Вище м'яч постав.
Мирослав, спина.
Мороз, забирайте, молодець, забирай вперед, вперед, сильно вперед. Вставай, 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 забирай м'яча.
Добре, не дав, не дав. Марк, давай.
Забирай, Марк, забирайте, біжіть.
Помаленько, Захар, помаленько, біжіть двоє. Мирослав забирай.
Забирай, молодець, біжи сам, біжи, біжи.
Добре. Сам! Сам!
Давай на Марка.
Добре, кутовий.
Хорош, Даня, давай, потерпи, потерпи ще трошки. Давайте треба забити.
Качни! Мирослав, качни!
Давай!
Ну, блядь, тяжче!
Добре, Вова! Вова, помагай!
Мороз, сильно! Ще раз, ще раз,
Ще раз, Мирослав.
Даня, грайте, не зупиняйте.
Мирослав, забирай!
До кінця, Володя!
Забирай, біжи!
Добре, спокійно.
Марк!
Добре, Мороз, добре!
Мирослав, спина, спина, вернися, поможи.
Вперед, біжи, бігом!
Ззаді, добре.
Забирай м'яч, блядь, борися!
Марк, бери!
Ще раз. Мирослав вже руку.
Молодці, да.
Мирос, Мирос, попроси, качни, качни, качни!
Набігати буде! Набігати буде!
Качни! Добре. Дихай. В Ютубі.
Ну, скажуть, куди.
А скажи в Ютубі як зайти?
О, Мирослав.
Скажи, як в Ютубі зайти?
Скажу, потім не забудь.
Мирослав, вище, Мирос, вище дивися.
Даня є. Та Даня.
О, відкривайся!
Давай, Дем'ян, давай, Марк. Здорово, здорово.
Давай, давай!
Давайте двоє.
Вот, Дем'янчик, давай, давай, вставай!
Добре.
Дем'ян, Дем'ян,
Та нехай виходить.
Марк, поможи.
давай! Марк, давай, Марк, забирай!
Спина, Мирос, спина. Давай, Марк. Дем'ян.
Спокій!
Давай!
О, втікай, втікай!
Назад, назад, Дем'ян, назад, Мирослав.
Нічого, молодці, зібралися, давай!
Дем'ян. Давай, Владик, давай, Влад.
Влад, біжи! Біжи, Марк, давай!
Марк, біжи, пас!
Марк!
Пас!
Владик, підбігай, забирай м'яч!
Вертаємося. Марк, Мирос, Мирос, вертаємося!
Владик!
Дем'ян, вертаємося! Вертаємося назад! Що ви стоїте, думаєте? Дем'ян, вернися! Марк!
Добре. Ну, Вовчик.
Добре! Мирос, твій м'яч! А, ні. Спина, спина! Дем'ян, спина, Дем'ян, дивись. Добре, все. Спокійно.
Ой, давай, давай, давай. Володя, старайся більше бити по воротах.
Мирослав, дивися, спина забігає.
Спина, Мирослав.
Вова, порухайся, Вова, відкрийся!
Вон.
Перед ним, добре, не дав.
Та впереді.
Дем'ян, твій, наш.
Дем'ян, забирай!
В яку ти сторону відкривайся?
Та отут відкритий.
Чорні. Мирослав, водь, бистро, Артем, Артема шукай. Артем Лойко є. Блін.
Давай, Володя, молодець.
Давай, Лойко!
Ще раз чорні. Швидше, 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 Лойко.
Жовті бери м'яч.
Жовтий м'яч, скоро, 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 Володя дай.
На другу, на другу. Не да.
Вибивай, Мороз! Мороз, забирай, вибивай!
Добре. Артем спина. Мирослав перед ним, Мирос.
Мирослав, забирай!
Ні, ні, спокійно, спокійно, спокійно. Не кидайся, не кидайся.
Блін, заберіть! Заберіть! Мирослав, заберіть! Вибивай!
Добре.
Давай, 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 Вова. Вова, одразу на них.
Добре. Давай, Артем!
Давай, давай, давай! Лоточки підбігай!
Ні, ні, ні. Вертайся, Дем'ян, вертайся, один зустрічає.
Мирослав, забирай!
Добре.
Ще раз, забери!
Добре. Вставай!
Забирайте! Мирослав, вибивай! Вибивай!
Не дав Марк! Не дав Марк!
Муха, Марк! Марк!
Добре. Ще до нього! Добре. Він не черкнув! Там не черкнув. Дем'ян, Дем'ян. Хто? Сашко! Спина!
Вадим, Вадим, біжи!
Давай, Артемчик, давай!
Артемчик, вставай! Да, Сашко, помагай! Сашко, помагай!
Добре, Саша, давай! Пішов, прокидай, прокидай!
Сашко,
Є Марк!
Марк, вперед, вперед, сильно!
Давай, давай, Вадим, біжи.
Вадим, біжи!
Давай, Артем! Давай, Саша!
Саша, Саша, да...
Та при правою би.
Давай, Артемчик, будь ласка, Сашко, ну, щось...
Давай, Сашко! Ах, кутовий! Вийди, Артем, вийди!
Давайте, біжіть, наші, вибивай в бік!
Вертайся давай швиденько.
Та ні, там нормально.
Спина! Спина, Марк! Спина! Давай, Саша, давай!
Біжи, Сашко, вперед!
Артема! Артем пускай! Артема діагональ! Саша, Артему пас!
Що таке, блін?
Давай, Артем!
Артем, давай сильно!
Жени!
Дожени, сильно!
Молодець!
Молодець!
Давай!
Дарко!
Помагайте, Саш!
Біжи, чого ж ти став? Забирайте!
Що ви стоїте? Вертайтеся, Сашко, верніться, поможіть! Артем, вертаємося, Саша!
Дарі, вертайся назад!
Вперед, вперед, вперед!
Дарі, вернись назад!
Ще хвилина.
Давай, Саша, вперед! Артему давай, добре!
Саша, вперед, біжи! Давай, Артем, сильно! Біжи, біжи, сонце, біжи!
Максик, давай, сонце! Молодець!
30 секунд.
Давай на Артема! Артемчик, давай, давай! Ще раз!
Саша, давай!
Ще раз на Артема! Артем, сильно! Нічого, нічого!
Давай, давай, давай!
Добре, Артем, добре, вернулися!
Зібралися, граєте, граєте!
Вернулися!
Артем, давай!
Так.
Саша, ліва!
Артем, молодець, давай, давай! До кінця!
Добре.
Сашко! Вадим, давай! Давай, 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 Марк, Марк!
Давай, Марк, бей! Швидше.
Забирайте!
Що ви таке робите?
Попович, забирай! Вадим, Вадимчик!
Дарі.
Не дай, Вадим.
Вадим, забери!
Добре.
Що до кінця?
10 секунд.
Та вже одна секунда, блін. Вже одна секунда.
В руки, в руки, в руки, в руки!
Руки! Все.
Молодець!
З ноги!
З ноги! З ноги!
Вперед!
Назад, назад, назад.
Дивись, а чого ти не свистить?
Все.
Дивись, не тримає, тримає, чого він?
Все, час, суддя.
Давай, Марк! Блін! Давай, Попович, Вадим, забирай, Вадим! Забирайте, Вадим, забери, бляха! Дивись, а чого він не свистить? Дивись, як
Суддя, час!
суддя, час!
Саша, спина, Саша!
Бачиш, кажу, тянуть, блін, тянуть.
Суддя час!
Давай, Вадим! Час! Бачиш, який суддя безсовісний. Я кажу, що ти це.
Вернулися, Саша! Ага.
Є! Чемпіони, бачиш?
Молодці!
Молодці! Молодці! Молодці! Молодці! Чемпіон! Чемпіон! Чемпіон!